Звісно, це тільки додає фаворитизму Атлетіко. Тим паче сьогодні у складі Стимула немає головної зірки, немає Артема Марчука. Всього один бал у попередніх семи матчах набрали представники Стимула. Досі жодної перемоги команда. п'ятнадцятий номер – це Владислав Примаченко. І зараз контратаку пропускає Атлетіко. Павлик. Павлик! Та бити треба раніше, уже коли поклав Артема Горілого на газон на для м'яча. Легкий скидає на партнера. Удар! Ух ти! Ось це ми повертаємося після тайм-ауту. Зараз момент і повз ворота пробиває Андрусяк. Сказав, революцію переживати. Сьогодні серйозні кадрові проблеми. Всього п'ять гравців у заявці, жодної заміни. Ну а зараз Стимул все-таки пропускає. Вадим Андрусяк. Андрусяк віддає на Легкого. Легкий прострілює. Андрусяк і забиває Андрусяк. два один за двадцять п'ять секунд до перерви. Так, і на цьому завершується перша половина. Отже, два один. Атлетіко попереду у протистоянні зі Стимулом. Андрусяк. Примаченко. Якимов. Примаченко скидає у центр. Андрусяк уже практично в порожні. Нічим не завершується остання атака Атлетіко. Кошак. Кошак, удар! Горілий перед собою, але далі голкіпер ризиковано йде в обіграш. Він фактично останнім захисником перебував.
На своїй половині поля Легкий, уже в штрафному, Легкий на Якимова. Той повертає на Легкого, простріл! І Андрусяк не зумів у ворота переправити м'яч. Стимул натомість зазнає шостої поразки поспіль. Зараз ще одна стрімка атака. Андрусяк. Андрусяк. Та бити вже треба. Андрусяк! Забиває Вадим Андрусяк. Уже просто чекають фінальної сирени представники Атлетіко. На цьому все. Так. Легкий навіть не, не став організовувати останню атаку. Вирішив поберегти нерви.